Шукайте Бога, шукайте, люди, нині шукайте, бо пізно буде. Поки живемо і світлий розум, пригляньмось в себе уважно кожен. Чи над усе любим Господа Бога і ближнього свого, як себе самого? Може, зневаживши Боже ім'я, дуже високо несем своє я. Чи підкорилися волі Творцю, чим переповнені наші серця? Ми терпеливі чи скорі до гніву, користолюбні, осудливі, мстиві? Може, на лихо собі перелюбні, вперті, зухвалі, скупі, грошолюбні, любимо випити, вміємо вкрасти, власну вину на когось перекласти. Повні неправдою наші уста. Як так? То ми знов розпинаємо Христа? Ми християни, які на словах? Чи наша віра у добрих ділах? Хліб свій з голодними ділим не раз, з хворим на побути знаходимо час. Бідному вдягнемо, щоб скрив, скрив наготу, в'язням звіщаємо правду святу. Дбаєм про немічних сиріт і вдів, так поступати Христос повелів. Перемагаємо в собі власний гріх, нелихословні в любові до всіх. У чистоті наше серце й думки, так воно в нас, чи усе навпаки? Що тобі каже сумління твоє, що перед Богом грішним ти є? Чи докоряє за безліч провин, в муках за гріх твій вмирав Божий син, смертю від пекла тебе відкупив і двері до раю ласкаво відкрив. Бог дав нам волю, ти сам обирай, місце для вічності, пекло чи рай. Скоро прийде він судити цей світ, всі ми дамо перед Богом звіт. За кожен вчинок, за кожне слівце, не легковаж собі, знаючи це, а зупинись на дорогах своїх, перед Ісусом покайся за гріх. Він тебе любить таким, як ти є, хоче в тобі мат, хоче в тобі мати житло своє. Ось він надії стука в серця, може, почуєш, може, озвешся. Цими словами Спаситель твій стука, глянь на пробиті ноги і руки, глянь йому в очі, чи зможеш дивитись так, щоб у гордості не покоритись.
Хіба хто серце із каменю має, але Господь і таке розбиває молотом Духа Свого Святого в ім'я Ісуса іди до Нього. Шукайте Бога, шукайте, люди, не завжди небо відкритим буде. Як забере Господь дух благодаті, то буде вже пізно Бога шукати. Ваш день сьогодні, завтра не ваше, голос любові кожному каже, нині шукайте, кайтеся слізно, спасайте душі, поки не пізно. Амінь.